Добрий день, сьогодні отримали планшет Lenovo. Такі планшети ми завжди розблоковували за допомогою комп'ютера, але USB не працює і тому будемо розблоковувати через налаштування клавіатури. Вибираємо три крапочки, довідка. Вибираємо будь-яку довідку, виділяємо текст, веб-пошук, стираємо і пишемо тепер Chrome. Прийняти та продовжити. Заходимо на сайт БК Smartphone. Вибираємо відкрите налаштування і подивимося, що це в нас за модель телефону, точніше планшету, і версію Android. Як бачите, і версію програмного забезпечення. Як бачите, у нас є тільки для Android 8, но попробуємо, чи спрацює. Завантажуємо, відкриваємо. Під час аналізу виникла проблема, нічого страшного. Подивимося, як називається Android. Пишемо Android. І будемо намагатися скачати даний додаток. Як бачите, ми все робимо не підготувавшись.
Завантажуємо. Окей. Відкриваємо. Налаштування. І обов'язково вибираємо встановлювати невідомі джерела. Повертаємося назад. І можемо тепер встановити другий додаток. Повертаємося назад. Пишемо провідник. Попробуємо файли. Ну, треба знати в першу чергу, який додаток відповідає за диспетчер файлів. Немає провідника, як бачите, тому обійдемося без провідника. Ось такий простенький планшет, а так довго його розблоковуємо. Або можемо вибрати менеджер завантажень. Тобто повертаємося назад і пишемо. Є наш додаток, встановлюємо, приймаємо. Це менеджер облікових записів для Android 5.1. Готово. Встановлюємо другий додаток.
Відкрити. Три крапочки. Вхід у веб-переглядач. І вводимо існуючу електронну адресу або Gmail. Просить код підтвердження. Чекаємо на код. Прийшов наш код підтвердження. Хоче новий пароль. Ну нічого, створимо новий. Придумали ми новий пароль. І тепер можемо спокійно перезавантажувати наш планшет. Поки йде перезавантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Що ми не нажали перезавантажити? Щось задумався наш планшет. Планшет ми розблокували. Тепер не забувайте видаляти свій обліковий запис, якщо ви віддаєте планшет людині. І після цього можете робити заводські налаштування. Дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. До побачення!